Ти ж мені казав, що автомобілі за 20 тисяч доларів в таксі невигідно. Що ми зараз бачимо? 20 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, 18 тисяч доларів.
Ну, ми чуть-чуть разом з ринком ростемо вверх, купляємо конкурентоспособні автомобілі, на яких водії можуть їздити. Да? Тобто це навіть не Скала, це навіть там, я не знаю, там, не якась Елантра там, нова або Акцент. Це класний автомобіль, який, ну, ми розуміємо, що в салоні гібридний автомобіль новий коштує 36 тисяч доларів. Да? Тобто ми розуміємо, що ринок зараз його 20, ми ці автомобілі купили, відремонтували і віддаємо водію на роботу на відсотки. 50% від каси отримує наш партнер. Він щоденно отримує дохід, в нього лояльний графік роботи, обирає самостійно, хоче один день в тиждень працює, хоче тільки на вихідні. Тобто, і ліцензований автомобіль, який надає, по-перше, змогу їздити по полосі громадського транспорту, а це надає йому більший заробіток. Тому що людина, коли швидше виконує замовлення, соответственно, вона швидше заробляє гроші. Якщо у нас найкращі умови, шапки профіля, номер телефону.